Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у буряні молюся Богу і не знаю, чому маленько мені так приязно молилося, чому так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго милося, почервоніло, запекло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубіє і те помарніло. Подивився я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав Бог мені нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, підійшла, привітала, утирала сльози мої і поцілувала. Неначе сонце засяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.